Всім вітанечко! Змішую марганцовку. Тут у мене. О, достатньо. І змішую перекись водню. Бачите, пішла реакція. Цього буде достатньо. Цією речовиною можна відчистити все. Будь-які поверхні, будь-який бруд. Всім рекомендую. Цей лайфхак провірений, роками провірений. Його треба ось так перемішати. Потім я використовую звичайні ватні диски, можна використовувати будь-яку ветошь, будь-яку ганчірку чистеньку. Ну, я хочу вам продемонструвати на прикладі грязного посуду, пожовтівшого і потемнівшого. Це буде у мене ось така дивовижна річ, мабуть, вже ні в кого такої посудини немає, у мене ще є. Значить, що я роблю? Беру, ось так смачую трішки і прислоняю сюди і тру. Залишаю на декілька хвилин, і вона буде чиста і буде сяяти. А також можна любі брудні поверхні. Особливо це касається там, де кришка, там, де газова плита. І зараз я вам продемонструю. Оцей бруд, не знаю, на камеру воно не передається, я так навіть через камеру і не бачу. Ось так розтираю все. Можна трішки ще крапельку водички додати. Тут у мене брудно і не тільки брудно, ще й потерте воно все. Це не бруд, це царапини. Залишаю і потім протираю звичайно ганчіркою, і буде чистота, красота, блищить все і сяє.